Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді техніка, сідаючи на яку у моїй голові Араріра Гецой, Манделва Манделвой, Домінік Пюрето, там хрестик, Гравіцапа, ну все як і повинно бути на високих швидкостях. Та й взагалі твоя дівчина скаже тобі дякую після каток так 100, тому що твоїм пальцям банально не буде рівних. Може здатися, що я сміюся із гілки, але я реально сміюся, і не тільки тому, що це ЛТ, а тому, що це дуже специфічні легкі танки, які володіють унікальним геймплею. Якщо коротко, усім, хто не хоче думати за постійне протискання ікса, краще подивитися на інші ЛТ. А також треба додати, що на відміну від великобританських СТ, влучення снаряду в одне колесо не зробить француза легкою мішенню, тому що він втратить лише 20-25% максималки, тобто однако летітиме 70+. Ну це так в цілому, щоб більше не повертатись до цієї теми. Ну а перед переходом до основної частини відеоролику на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі ми розбиратимемо згідно із порядковим номером. Перший агрегат на огляді Panhard AMX Lynx 6x6, або як його кличуть у простонародді, Лунтік. Стартуємо ми з нього, тому що якраз оця ноу-хау механіка 2019 року була присвоєна Панхардам, починаючи із 8 рівня. Що приємного по економії очікує гравця? Наявність лише однієї башти, і на цьому майже все. Чому майже, поговоримо трохи згодом, але прокачка обох двигунів, як і топових коліс, є обов'язковою, так як напряму впливає на ваш основний геймплей, який не є особистим, а саме тим, який нав'язаний ВГ і через механіку, і через мапи, і, до речі, через прокачку. Тому що, щоб відкрити наступника, як не крути, двигуни повинні бути досліджені. Ну а якщо вже на те пішло, то і куплені. Можу відмітити, що чуттєвої різниці між стоковим і топовим у плані динаміки, набрання, стабільного притримання ви не відчуєте, так як у дефолті у Лунтіка прекрасна прохідність, і на масу в 7,5 тонн він отримав 31 кобилку і достатню кількість кінських сил.
Виходить, що двигуни тут лише для того, щоб ви довше прокачувались, а от колеса будуть мати практичне застосування і впливатимуть на загальний комфорт. Їх слід першочергово дослідити, і через те, що вони апають важливий параметр, максимальний кут повороту коліс, і через те, що без них ви не зможете поставити усе потрібне вам обладнання, хоча це діло можна обійти встановленням загартування. Тепер коротко про ТТХ мобільності. Без швидкісного режиму вісімка має 58 км вперед і 40 назад. Ті, хто не звик до того, що танк що так, що так швидкий, зачасту при перших спробах опанування будуть збентежені. Кут повороту коліс складає 27 градусів. Саме цей параметр і дозволяє ЄБРу вертітись як дзига навколо противника, змушуючи його промахуватись і нервувати. Це були показники так званого маневруючого режиму. Швидкісний ж дозволяє розвити вашу максималку до 80 вперед і 60 назад, але при цьому маневрувати стає дуже складно, тому що максимальний кут повороту коліс зменшується на 20 градусів, що суттєво ускладнює навіть найменші ваші потуги кудись повернути. До речі, Лунтік єдиний ЛТ на гілці, який при переході у режим отримує прибавку у потужності. Можливо, вам здалося дивним, що я не озвучив швидкість повороту шасі, але її значення майже не грає ролі, як показали колісні середні танки Великобританії. Тепер переходимо до озброєння. Перша гармата 75 мм, яка в цілому тривіальна як для ЛТ, за альфою в 175 одиниць на 8 рівні, за стабою, часом зведення і розкидом, котрий ну дуже паршивий, але ВГ підшаманило над усією гілкою, і кучність у них просто неймовірна. Особливо це відчувається при вертуханах на ходу або при автоприцілі на дистанцію. Якщо основний снаряд є не дуже комфортним, бо то підкол, хоча якраз саме його швидкість і дає змогу роздавати люлів не через півкарти, то от голдовий кумис класна річ, якою можна пограти в незалежності від дистанції, але він просто ну паршиво летить, хоча там пробиття 220 мм, і він пробиває ВТ навіть в лоб, що досить таки приємно і комфортно для ЛТшки. І от коли ти прокачуєш наступну гармату, може стати сумно, тому що там кумис втратив 13 мм.
Ну, хоча б за основу дали ББшку, але тут уже питання до кожного, що вам більше по душі. На жаль, це прохідна гармата, а не топова, і от тепер повертаємося на початок, де я говорив за економію. В чому суть? Якщо ви граєте в агресивний геймплей, як і я, само собою у міру можливостей цього класу, то із стокової гармати вам вистачить для переходу на 9 рівень. Тим паче топова тут, там стоятиме по дефолту. Але якщо вам таки захочеться погріндити, то вас очікуватиме доволі хороша стабілізація в загальному, час зведення в 1,4 секунди і опосередкований розкид. Але дві попередні характеристики перекриватимуть це діло, плюс я вже говорив за шикарну кучність. З хорошого можна виділити Альфа Страйк у 240 одиниць, що уже не дивує на ЛТ, але сприймається мною краще, ніж 170-180. Кути у мінус 8 градусів і фугас у 75 мм. На цій техніці, на усій гілці, повторюсь, фуджесам відведена особлива роль. А от сумного у нас тепер обидва снаряди підколи, які, до речі, уступають по швидкості снарядам першої гармати, та і їх пробиття особливо і не збільшилося відносно попередніх двох. Як я вже раніше озвучив, можна хоч на першій гарматі закривати цю машину. По габаритам Лунтик доволі розгодований сарайчик, в який не так-то й важко влучити у разі його помилки, а помилятися будете часто, якщо захочете світити, так як ВГ дало аж цілих 310 метрів огляду у стоці. Якщо хто не зрозумів, навіть при фулфарші і оптиці ми хіба що до 400 метрів дотягнемо. Зараз мова йде про звичайне обладнання. Благо маскування відмінне 40%, що під час простою, що під час руху. І хпшок лишніх у нас немає. Уся гілка отримала найменшу їх кількість у порівнянні зі своїм класом. Ніяких підсумків під ЛТ у мене не буде, і як і показу обладнання, тому що ви усі знаєте моє відношення і мій, як хтось скаже, не ЛТшний стиль гри. Panhard EBR 90 досліджується за 190 тисяч досвіду, і приставка 90 уже вказує на калібр. І, чесно кажучи, після попередника з його балансом гра таким же калібром у балансі дев'яток сприймається не дуже. Якщо ти подумав, що так тільки у стоці буде, no, Top Gun також 90 мм.
І відмінностей у комфорті ведення вогню особливих то й не спостерігається. ДП майже ідентичний, стаба ідентична, розкид ідентичний. Тут треба сказати, що він уже притомно виглядає у розкачці 0,33. Час зведення всього-то на 0,2 секунди гірший у першої, але за рахунок кучності ти в цілому і не зводитимешся зачасту до кінця, а якщо ти в упорі, то яка вже різниця? Основна і єдина відмінність заключається у типах снарядів. У стокової, як і на попередникові, два підколи. Перший 182 мм, другий 223, швидкість польоту обох 1163 метра на секунду. А у топової у нас ББшка за основу і за голду кумис. ББшка пробиває 185 мм і летить 1150. Для мене уже вибір очевидний. За голду кумис у 230 він, на жаль, летить всього 850 метрів на секунду. Ціна питання 43 тисячі досвіду. І знову вибір буде за вами. Хоч я раджу прокачати топову, але можна зекономити. Поки ми не відійшли від вогневого потенціалу, треба сказати, що слово «потенціал» тут явно лишнє. Кутів немає і як показнику, і як можливостей їх реалізації. Танк приплюснутий, башта розташована посередині. ДПМ 2200 при альфі 240 на 9 рівні. Питання? Питань немає, як і віри у реалізацію. Але, як ви знаєте, тут суть, ну, якщо це можна так назвати, у вибішуванні противника своїми кульбітами, у різкому влітанні у стан червоних з аналогічним відступом, попутно, якщо є шанс, із вирізанням артилерії. Ну, коротше, мобільність наше все, і у порівнянні з Лунтиком 90-й Panhard дещо прогресував. У нас збільшилась максималка, тепер що вперед, що назад 65 км без режиму і 83 У. Відповідно до маси виросла кількість кінських сил, але це до маси у розрізі ЄБРів, тому що 560 кінських сил зазвичай мають ЛТ з масою у 20 з лишнім тонн, а ми всього-то 15. Тут доволі цікавий момент спостерігається. Максимальний кут повороту коліс від самого початку 30 градусів. Збільшити його можна ще на 3 за допомогою прокачки топових коліс, але оці декілька градусів будуть лише у звичайному режимі видні. А при переході у швидкісний, що так, що інакше, буде 15 градусів. До речі, на відміну від попередника, з таким показником і на швидкості 83 км можна повертатись. Само собою, раджу змінювати режим, але це уже приємний бонус.
Тому, якщо ви прям таки скнара, то і колеса можна пропустити. Хоча, ну, я знову раджу звикати саме до пікового маневрування, тому що саме таке і очікує на 105-му. Не бачу сенсу говорити за бронювання, так як абсолютно усі агрегати на гілці можуть убитися об кульбабку. Але у той же час танканути любий калібр і снаряд своїми диявольськими колесами лише за однієї умови, поки за його кермо не сіли ви. Огляду ніхто так і не заніс, хоча ні, ну що це я таке говорю. Великодушні ВГ насипали ще 20 метрів, що при усіх потугах дає змогу не пересвічувати СТ навіть двома рівнями нижче. Маскування залишилося усе таким же класним, і так як частину з дев'яткою я записую після завершення огляду вісімки і десятки, таке буває, можу сказати, що найменше вподобав на гілці саме її. Ну і винуватець огляду Пахан EBR 105. Так приставка знову вказує на калібр, а це дає нам змогу зрозуміти, що хоча б альфою ми не обділені. І багато хто міг уже підмітити, що я зачасту виділяю вогневий потенціал і лаштую від нього свою думку. Само собою, і ЛТшні особливості не опускаю, але в основі точка зору з погляду на настріл, а не на саппорт команді. Відповідей чи аргументів на це є два. Перший, я банально нубас на ЛТ, тим паче таких, де пальці заплутуються і мозок не встигає опрацювати усе дійство навколо. І другий мап, на яких ти можеш себе проявити відповідно до класу техніки від сили 3, а на інших зачасту ти що локально, що ні, безкорисний шматок. Це, до речі, стосується усього класу ЛТ, а не тільки ЄБР, і я схиляюсь якраз то до цього другого аргументу. З цим ми розібрались, тепер перейдемо до вогневого потенціалу. Хоча гармата на вінцеві майже нічого у комфорті стрільби не прибавила відносно попередника, але це однако робить її однією з найкращих серед своїх циклічних однокласників. Як можна помітити із скріншоту, час зведення на висоті, і це без ситуативних навичок. А за розкидом ми уступаємо лише позорвагону. Але тут потрібно зважати, що у нього, у німця, стабілізація від повороту башти гірша більше, чим на цілий боновий стабілізатор і не еталонна кучність, як у француза. Тому рахуйте це умовним паритетом, якщо не перемогою 105-го. І тут, на жаль, плюси завершуються. Так можна було ще зрахувати альфу туди, але для мене то швидше нейтральний параметр, тому що КД у 10 секунд і ДПМ в 2300 даватимуться в знаки неодноразово. Також куті вертикальної наводки у нас не лишніх, мінус 7 зазначено у ТТХ, Але силует повинен вас уже переконати, що і їх повноцінних тут зачасту не буде. І снаряди хай їм грець також не дають нам адекватно, грати проти СТшок. Я вже мовчу за гру проти ВТ. За базу французу видали підкол аж в цілих 190 мм, який втрачає на дистанцію і летить під 1300, що не є якимось феноменом серед ЛТ. А за голду у нас кумис 240 мм, що рівняється звичайним снарядам наших ромбоподібних братів. До його швидкості польоту у 850 метрів на секунду ви мали звикнути ще на дев'ятці або і того на вісімці. Я думаю, зрозуміло, навіщо вам урізали вогневу міць і той самий огляд, який до цих пір без трофейки або бонки не розкачати, та й в розкачці він показуватиме не більше 460 метрів. Ну так от, на даний момент у цій грі є три різновиди ЛТ. Можна ще на підрізновиди це діло розкласти, але в цілому. Контр-ЛТ так звані, це кулеметні легкі танки, гілка тесака, класичні легкі танки і камінь вибоїна, переворот і ангар. Це у нас колісні пюрето, тобто гілка ЄБРа. В пасивному пересвічуванні ви ніхто і звати вас ніяк, якщо у команді противника є люба інша ЛТ за винятком танків із гілки тесака, хоча і в них сильно побільше огляду. Тому у вас два вибори: або вчитися реалізовувати колеса, а це не кожному дано, або обрати інший танк. Якщо у тебе вистачає кебету, або ти просто поціновувач динамічного 20-секундного відіграшу, то EBR 105 не розчарує. Навіть у маневруючому режимі ви маєте змогу літати 70 км вперед і 50 назад. Рекомендую навчитись ще на попередніх рівнях сприймати і користуватися цим бонусом. Просто частенько зустрічаються єброводи, які не відкатують жепою, а починають розвертатись. Та що ж там говорити, я і сам пару разів себе ловив на даній дії. Швидкісний режим уже покаже пікову швидкість в 90 км вперед і 65 назад. І благо, за рахунок максимального кута повороту коліс у 15 градусів ви більше не дуб дерево і доволі пристойно заходитимете в повороти. Звісно, повторюсь, для максимального профіту використання таких французів ти повинен навчитися змінювати режим динамічно. В деяких ситуаціях, можливо, і декілька разів за 5 секунд, тим паче ніякого штрафу і зупинки після натискання кнопки X не буде. Взагалі, на словах навчити цьому важко, треба практика і відчуття моменту.
І от інколи, коли це виходитиме, ти відчуватимеш себе королем і богом, але це буде не так часто, і скільки ти при цьому зільєш каток, самому Богу відомо. До речі, не треба дивуватися тому, що коли ти зробив коло поваги і посвітив, сам лампу не зловив. Маскування у всієї гілки, ну по крайній мірі з вісімки, відмінне, і цим також варто користуватись. ХП у 105 найменша кількість серед усіх, а броня потоншала відносно 90 ЄБР, який і так її не мав. Коротше, одна помилка і ти помилився. Чи це найдрайвовіша гілка ЛТ? Швидше так, аніж ні. Чи мають танки з неї більше впливу на бій за інших ЛТ, особливо в плані догравання, швидше ні, аніж так. Хоча багато залежить від рівня гравця, але будемо чесними, на любому СТ такий гравець внесе в рази більше імпакту. Ось такий вийшов огляд, і я прямо таки сам відчуваю, що він не такий промовистий в лапках, як на інші машини. І все це через те, що мені не імпонують ЛТ. З цього слідує, що огляди гілок ромбиків я буду робити дуже рідко і виключно за бажанням.